Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини і з вами я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось разом. 28 жовтня – визначна дата для України. Саме цього дня Україну було звільнено від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди керівництво району, ветерани, представники установ та організацій зібрались на мітинг, що відбувся біля меморіалу слави, та поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам та вічного вогню. Хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих. Після того у залі засідань РДА відбувся пленум районної ветеранської організації. З Днем визволення України ветеранів привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який зазначив, що молодше покоління схиляє голови перед великим подвигом, який звершили вони в ім'я миру та спокою своїх нащадків, та побажав їм здоров'я та довголіття. Керівник району щиро подякував ветеранам за активну життєву і громадську позицію та за участь у суспільному житті району. Також Юрій Кучерявий зазначив, що одним із головних пріоритетів діяльності влади району є соціальний захист населення, а особливо підвищення уваги до ветеранів війни та праці. Реалізовувати стратегічну політику держави, вирішувати проблеми, з якими стикаються жителі району – це позиція влади, яка налаштована на здійснення конкретних справ. Зі звітом про виконану роботу виступив голова президії Ради ветеранів Петро Скоробагач. Петро Васильович наголосив на забезпеченні подальшого функціонування та поліпшенні роботи первинних ветеранських організацій, співпраці з органами місцевого самоврядування та роботі волонтерського руху. З доповідями про роботу первинних ветеранських організацій виступили голова ветеранської організації села Мітівці Володимир Кучерявий та інші. У четвер у районній державній адміністрації відбулась планова колегія. Основне питання порядку денного стосувалося підсумків соціально-економічного становища району за січень-вересень 2013 року. Його висвітлила у своєму виступі начальник управління економіки районної державної адміністрації Тетяна Тиран. Тетяна Миколаївна детально охарактеризувала стан економічної та соціальної сфер Дунаєвеччини.
Так вона зазначила, що за звітний період досягнуто значних темпів росту як у сільському господарстві, так і у виробничій галузі та легкій промисловості. Зокрема, виробництво у сільськогосподарській сфері зросло на 11%, приріст у валовій продукції склав 115%. Покращилася ситуація у тваринницькій галузі. У галузі промисловості вироблено продукції на суму близько 200 мільйонів гривень. Також Тетяна Миколаївна зробила аналіз стану галузі пасажирських перевезень, діяльності обслуговуючих підприємств та будівельної галузі, заробітної плати та фінансування. Співдоповідями по даному питанні виступили начальник податкової інспекції Андрій Щербанюк та начальник КП ЖЕО Олександр Токарчук. Підсумки по даному питанні підвів голова РДА Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович відзначив гарні показники у сфері сільського господарства, промисловості та фінансової сфери Дунаєвеччини, але наголосив на недостатньому розвитку тваринної галузі. Також очільник району дав відповідні завдання по усуненню недоліків начальникам відповідних управлінь. Друге питання зібрання стосувалося ходу виконання розпорядження районної державної адміністрації щодо здійснення соціальної роботи із сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах. З цією інформацією виступила директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксана Босакевич. За результатами розгляду всіх питань прийняті відповідні рішення. 3 листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. Урочистості з нагоди Дня соціального працівника відбулися у актовому залі будинку творчості школярів. Усіх присутніх з професійним святом привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович подякував їм за гарну працю, досвід і професіоналізм, неухильну реалізацію соціальної політики України, відповідальність та якісне і успішне виконання усіх загальнодержавних справ. Керівник району зазначив, що сьогодні соціальна робота стала частиною державної політики, а до фахівців соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги. Але в чому б не полягала їхня робота, основною метою діяльності залишається допомога людям, отож тисячі людей щодня відчувають турботу, увагу і доброзичливість. З нагоди професійного свята кращим представникам професії очільник району вручив спільні почесні грамоти районної державної адміністрації та районної ради. Своїх колег, соціальних працівників, привітали з професійним святом і керівники установ та організацій соціальної сфери району. А завершилося свято концертною програмою. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!